У Часовому Ярі росіяни поцілили по центру міста, зруйновано будинки. Напередодні вдень російські окупанти випустили 4 ракети по Костянтинівці. Травмованих та загиблих немає.
Великі руйнування в будівлях комунальної власності, є комерційна там нерухомість постраждала, також приватні будинки, на які поруч знаходились. Там невеликі пошкодження, це вікна та трохи там дах пошкодило. А от в комерційній та в комунальній власності там зруйновано стіни.
За добу армія РФ обстріляла 13 населених пунктів Донецької області. Цілодобово під ударом Авдіївка.
На ранок знову після 6:30 штурмові дії північніше в районі Красногоровки, Новоселівки другої, південніше Авдіївки, Водяне, Опитне, Первомайське. Зранку вже два обстріли було центральної частини міста з градів. Інформації щодо постраждалих, цивільних, поранених або загиблих не надходило.
Вночі у Бахмуті внаслідок обстрілів армії РФ загорівся приватний будинок. Двоє людей отримали поранення.
Це чоловіки, яких рятувальники на автомобілі швидкої медичної допомоги транспортували до лікувального закладу міста Бахмут. За півгодини пожежу було ліквідовано на площі 12 квадратних метрів.
З Бахмута поліцейські евакуювали родину з дитиною. Вони переховувалися у підвалі багатоквартирного будинку.
Этот год отстает. Должна в школу быть, отстает, сказала воспитатель.
Отстает, да?
Ну, после вот этой бомбежки она отстает. На следующий год пойдет.
Всього за добу поліцейські евакуювали 78 жителів Донеччини у більш безпечні райони області. Олександра Зоз, новини на Суспільному, Донбас.